Літо варто присвятити природі, навіть якщо ви дуже зайнята людина і не можете собі дозволити таку розкіш, як відпустка. Пікнік у колі родичів чи друзів – чудова нагода розслабитися і впорядкувати думки. Немає часу навіть для пікнікових приготувань – це не причина, було б бажання. Один дзвінок і хвилин за 20 можете рушати на найближчу вільну галявину за містом.
Якщо ви зібралися на природу, але не маєте часу на довгі збори, довірте цю справу професіоналам. Дедалі популярнішими у фірмових ресторанах стають ланч-замовлення. Один дзвінок, і за кілька хвилин ти вже можеш забрати пакунок, а ще трохи поготів блаженно гойдатися в гамаку, розглядаючи повільний рух хмар над твоєю головою. Корисним стане наш сьогоднішній урок і для тих, кому все ж таки доводиться самостійно пакувати ланч-валізу. Що приготувати, як спакувати та про що не забути, розповість незмінно всезнаючий шеф-кухар ресторану «Фанфан» Михайло Купець. Найперше, що готуватимемо, це сандвічі.
Отже, для приготування сендвічу ми використаємо з вами білий американський хліб та чорний. Використаємо курине філе, сир, овочі, лосось та бекон, а також різну зелень.
На розігрітій пательні обсмажуємо куряче філе. Посолимо, поперчимо та додамо курячих спецій. Нарізаємо свіжий огірок і помідори. Кладемо їх на хліб, прикритий салатом айсберг, і формуємо основу для сандвічу. Для іншого сандвічу візьмемо чорний тост, мариновані огірки, зелень, салат та руколу. Покладемо сюди лосось холодного копчення і болгарський перець. Коли підсмажиться куряче філе, покладемо його на перший тост і запакуємо сандвіч у ланчбокс. Наступний сандвіч із беконом. Підсмажуємо м'ясо. На чорний тост кладемо салат айсберг і болгарський перець. Далі бекон. І останній сандвіч для вегетаріанців. Для нього знадобиться білий тост, сир, салат лола та обсмажені шампіньйони. Дбайливо запаковуємо готовий сандвіч до ланчбоксу і можна приступати до наступної страви.
Зараз ми з вами зробимо салат мікс овочевий. Для цього ми використаємо листя лоли, грубо порвавши його на великі шматки.
Готуючи салат на природу, слід пам'ятати, що для цього слід використовувати не дуже соковиті овочі і нарізати їх великими шматками. Заправку краще взяти з собою в окремій посудині і змішати із салатом безпосередньо перед вживанням. Ну і куди ж на пікнік без шашлику? Сьогодні приготуємо не традиційний український баняк чи миску замаринованого м'яса, а запропонуємо делікатний євроваріант. На першу шпажку нанизуємо м'ясо індички, болгарський перець і помідори чері. На другу телятину. Шматки говяжої вирізки чергуємо з очищеними шампіньйонами і беконом для соковитості.
Готові шпажки солимо, перчимо, поливаємо оливковою олією. Трохи підсмажуємо на пательні та кладемо в розігріту до 190 градусів духовку на 8 хвилин. Готові гарячі шашлики замотуємо у фольгу і пакуємо в ланчбокс. Ну і не забудемо про десерт. Приготуємо нарізку фруктів. Цього разу у нас абрикоси. Розрізаємо плоди пополам, виймаємо кісточки. Тепер так само пополам розріжемо диню і кавун. Французькою ложечкою нарізаємо кульки. Викладаємо все в посудину та прикрашаємо гілочками м'яти. Готові страви складаємо в термопакет, який зберігає температуру. Візьмемо із собою вино та попередньо приготовлений ягідний морс, який ми налили в термос. Не забудьте приправи, посуд та серветки. От і все. Ну що ж, Міша, скільки в нас зайняло приготування ось такого сендвіч-пакету?
Ну, десь півгодинки.
Наскільки часто практикуються саме такі замовлення у фанфані?
Ну, різного направлення. Може бути на природу, фуршети, там, відкриття магазинів, домопосвячення, там багато різних направленостей, багато на декілька людей, тобто може бути на 5, на 10, на 20, тобто хто наскільки замовляє.
І в залежності від задачі, куди саме замовник збирається так організувати цей пікнік, чи може видозмінюватися сам набір продуктів?
Так. Ну, звичайно, якщо це фуршетний, то там будуть і канапе, і фруктові нарізки різні, десерти більше. Якщо це там відкриття якогось закладу, це можуть бути гарячі страви на загальних тарілках, соуса там. Тобто, <laughs> все по бажанню гостя.
Ну що ж, спасибі. Я думаю, що я сьогодні випробую те, що ти підготував, і потім розкажу, як все було.
Бажаю приємного вікенду.